Вчора офіс молодіжного парламенту Кременчука перетворився на справжню творчу майстерню. Хлопці та дівчата зібралися на майстер-клас із квілінгу, щоб освоїти мистецтво створення витончених виробів із паперових стрічок.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту проходить майстер-клас з виготовлення квілінгу. Це техніка дуже важка зазвичай для діток, але сьогодні мені здається, що вони працюють краще і в них краще виходить.
Виходило у молоді дійсно неймовірно. Атмосфера заходу була наповнена натхненням, захопленням і радістю від створення власноручних шедеврів. Учасники експериментували з формами, кольорами та техніками, додаючи своїм роботам унікальності.
Сьогодні я роблю сердечко з квіточками з квілінгу. Мені подобається його крутити. Обов'язково ще прийду сюди на майстер-клас, бо тут дуже класно та, ну, прикольно.
Мені тут подобається, а тут ну, можна розвивати на майстер-класах дрібну моторику, дуже цікаво та інтерактивні заняття. І волонтери дуже хороші та добрі.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує організовувати цікаві майстер-класи та заходи для активної молоді. Тож слідкуйте за анонсами, аби не пропустити можливість долучитися до наступних творчих зустрічей.
Наші майстер-класи проходять щодня, кожного дня для різного віку. Про майстер-класи можна дізнатись в телеграмі на каналі Молодіжний парламент Кременчука.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.